Давай подивимось з тобою розклад кар'єри. Стан кар'єри, який є, чи варто її змінювати, перспективи на кар'єрний ріст та інше. Давай подивимось, для кого цей розклад, чи підходить він тобі, чи варто тобі його дивитися. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини. Угу. Для людини, яка швидко вийшла от з якоїсь неприємної ситуації, коли щось не вистачало. Можливо, робили операцію, там щось потрібно було, тут здоров'я може бути, що вийшли з негативу в позитив, тобто все налагодилось. Можливо, щось не вистачало в фінансах і нарешті дозаробили, отримали те, що вам необхідно було. Тобто ви вийшли з ситуації, коли вам чогось не вистачало, можливо, якихось емоцій в парі, да, мало приділяли часу одне одному. Тут різні сфери можуть бути задіяні. Угу. Так, щось неприємне пережили, самі зробили. Дивіться, ви знали, з розумом обдумали, що вам треба було зробити для того, щоб вийти в позитивні енергії, для того, щоб всі члени сім'ї були задоволені. Можливо, це переїзд, да? Всі хотіли переїхати, ви не хотіли, але так потрібно, там так краще для всіх, розумом ви це розуміли і прийшлось переїхати, залишили там чи батьків, чи друзів в іншому місці, да, і прокладаєте шлях для, до вашого нового життя. Можливо, це якраз вихід, да, вихід з ем, неприємної ситуації, яка якийсь час тянулася. Ви не могли визначитися або не хотіли з неї, довго чекали, або довго знаходилися в тому стані і чекали виходу, але ви все-таки вийшли з цієї ситуації. От для такої людини цей розклад. Можливо, це і стосується якраз роботи. Давайте подивимося стан кар'єри зараз. Якраз теж можете звірити, чи ваш це розклад. Стан кар'єри зараз. До чогось готуєтесь, спостерігаєте за чимось. Можливо, у вас є якась мрія, до якої ви йдете. І ви прагнете справедливого здійснення, ви вважаєте, що ви дійсно цього заслужили, можливо, пост якийсь, і знаходитесь зараз в енергіях спостереження за кимось або за керівництвом, чи дійсно запропонують вам вашу посаду. Так, але ви зараз очікуєте гарних результатів. Наскільки нинішня сфера діяльності розкриває твій потенціал?
Слабувато. Тобі треба переходити на вищий рівень, тому що ти собаку з'їв чи з'їла в цьому місці, де ти працюєш, і ти вже вмієш позбавлятися від неприємних ситуацій, і ніщо тебе не радує, тому що, ну, монотонність, кожен день одне й те саме. Давай подивимось, чи варто тобі змінювати її. А ти прагнеш цього, прагнеш цього, але або присутній страх, що ти в новій сфері будеш профанчиком, да? Або новачком, людиною, в якої не все буде добре получатися, хоча хочеш цього досягнути, хоча йдеш до цього. Або в тебе є якісь залежності до якоїсь людини, з якою ти співпрацюєш на цій роботі. Але бажання в тебе є, ентузіазм є, ти гориш цією думкою, хоча поки що нічого не робиш. А ну, чи варто змінювати? Так, іди, іди. Іди в нове. Ну і давай подивимось перспективи на кар'єрний ріст в новому. Перспективи на кар'єрний ріст в новому. Є там вони? Так, є там перспективи. Так, дивися. І співпраця там буде добра. Ти поки що цього не бачиш, ти не знаєш колективу, ти не обрав, поки що будеш йти, як в потьомках, да? Е, ще нічого не бачу, але потім у тебе налагодиться, да, це нова робота, ти відкриєшся в ній, ти відкриєшся, відкриєш, от вільніше будеш дихати, да, як на повні груби, груди. Будеш відчувати стійку, стійкий фундамент під ногами, друзі в тебе там будуть, приємне спілкування буде, і будеш все-таки так, новачком, але ти швидко вчишся, ти йдеш в краще, можливо, там переїхати кудись треба, можливо, в іншому місці ця робота. Давай подивимося, які якості необхідно розвинути для професійного росту в новій роботі. Які якості? Угу. Так, які якості? Дивися, навчатися, знаходити інформацію, яка тобі потрібна, можливо, використовувати для цього певних людей, їх труди якісь праці, да? Знайти собі, можливо, вчителя, або самому духовно розвиватися, або знаходити цю потрібну інформацію. Тут Прийдеться побути подалі від соціуму, все-таки опрацювати все необхідне для того, щоб швидко вникнути в свою нову професію, здобути потрібні уміння і навички. З досвідом воно вийде, звісно, краще. Так, це якийсь час займе, але ти будеш відчувати себе на своєму місці. Ти знайдеш рівновагу. І туз мечів, в тебе всі є шанси для цього. Головне працювати з розумом. Можливо, це наштовхне тебе на певну якусь ідею, яка додасть певні ростки. Так, яка дасть певні ростки, що будуть дуже швидко розвиватися. Так, помчить, все поїде. Головне тобі зайнятися собою, і тоді результат буде. Ти швидко вчися. Що допоможе збільшити тобі дохід? Що допоможе збільшити тобі дохід? Так, дивися, не поспішай. <laughs> Таки виходиш в енергії короля пентаклів. Якщо ти жінка, то на роботі можеш бути в чоловічих енергіях. Це краще для заробітку, для роботи самої. Але сама людина, король, королева пентаклів, це людина, яка зріла людина. Зріла в плані пентаклів заробляння грошей, оточення себе всім матеріальним, будь-якими благами, на підвищення росту кар'єри. Да? І дивися, не очікуй з самого початку великого приросту грошей. Ти спочатку будеш вчитися, ще заробіток буде не дуже великий, але з часом все помчить. Тільки ти дійдеш до певного етапу, все помчить, тобто не женися за грошима з самого початку. Твоя задача знаходитися в енергіях учня, знаходити потрібну інформацію, вчитися, розвиватися, так, щоб в тебе всі твої знання прям відскакували, да, швиденько спрацьовували. І тоді ти будеш святкувати. Святкувати, вийдеш на той рівень доходу, який ти бажаєш, або навіть і вищий. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.